Була названа сума за двадцять третій рік, які місцеві бюджети, органи місцевого самоврядування, міста направили на підтримку Збройних сил України. Це понад тридцять мільярдів гривень за минулий рік, за двадцять третій рік. Це дуже суттєва допомога, сумарна підтримка. Чернігів в лідерах. Значить, є кілька міст, які понад тридцять відсотків своїх надходжень змогли передати на З С У, але це міста, які в тилу знаходяться, а міста, які далі від зони бойових дій, у них зовсім інші можливості. Давайте об'єктивно говорити. Там і багато бізнесу туди приїхало, відкрилося, які працюють, там і немає затрат на відновлення. Ось. А Чернігів в групі наступній, там де десять відсотків бюджету, приблизно міста віддавали на З С У. От у нас це двісті дев'яносто дев'ять мільйонів за двадцять третій рік, це десять відсотків наших коштів. Це, ну, суттєва історія, враховуючи, що в минулому році на відбудову, ну, двадцять другий двадцять третій рік, давайте візьмемо, на відбудову після руйнування, які завдали росіяни нам, ми витратили один мільярд. Якби нам не треба було відбудовувати, зрозуміло, що ми були б в лідерах так само спокійно, ми б не сто, не триста заплатили б туди, а шістсот або той самий мільярд, і були б в лідерах. Але зрозуміло, що у нас був пріоритет повернути життя в місто, повернути людей, повернути всі послуги. І далі вже ми пішли на суттєву допомогу. В цьому році ми так само, я переконаний, будемо продовжувати цю роботу. Які пріоритети будуть у нас в цьому році щодо оборонних споруд навколо міста? На цей напрямок ми за минулі два роки сто десять мільйонів направили, але є запит від військових посилити окремі точки, посилити. І, ну, зрозуміло, що два роки там багато дерева, десь треба його замінити. Тобто це напрямок номер один – оборонні споруди навколо міста. Це лінія оборони, яка найближче до Чернігова, яка в разі, хотілося б, щоб вона ніколи не була задіяна, але вона зможе затримати ворога. Друге – це підтримка П П О нашої, яка є в Чернігові, і ми направимо туди суттєвий ресурс. Далі це так само, як було допомога військовим частинам. І новий буде напрямок. Вчора ми на Асоціації міст розглядали питання допомоги регіонам, які дуже сильно потребують робот по фортифікаційним оборонним спорудам. Це потребують і військові, і регіони в цілому. І не мають такої можливості, в першу чергу, через відсутність техніки. Дуже багато техніки зараз зруйновано в результаті нальотів, обстрілів, бомб, особливо в прикордонних громадах. От до мене звернулося, буде сьогодні звернення, одна з військових частин на Лиманському напрямку Донецької області. Ось вони просять два ескалатори. Ескаватори, його ціна десь чотириста мільйонів гривень, те, що вони мені прислали. Ну, я думаю, що субвенцію на ці два ескаватори їм треба надати. І це буде наша підтримка, тобто підтримка громади Чернігова, спорудження оборонних споруд на тих напрямках, які зараз найбільш гарячі. Фортифікаційні оборонні споруди – це зараз має бути важливим пріоритетом для держави. Ну і Я не припиню про це говорити, що два мільярди, чи вже більше, ніж два мільярди, які держава витрачає на єдиний телемарафон, його треба закрити нафіг, він, його, ну, ніхто не дивиться, цю пропаганду. І ці два мільярди терміново направити на побудову фортифікаційних споруд, щоб стримати ворога. два мільярди. І е, теж звернення публічне. Перший квартал завершився, сьогодні вже початок квітня. Місто Чернігів, як і всі міста України, вилучено військове П Д Ф О за три, четвертий квартал минулого року заднім числом і за перший квартал цього року, це вже півроку, дайте звіт. Куди пішли ці гроші, скільки за них придбано дронів. Не, не треба розписувати, в які частини вони пішли, але дайте цифру. Тому що обіцяний мільйон дронів, був вже обіцяний мільйон дронів за цей рік, вже б за перший квартал тисяч сто п'ятдесят мали передати на військові частини. Ну, не знаю, я з військовими багато спілкуюся, сто п'ятдесят тисяч дронів не було. А гроші в нас вже забрали, їх вже ж нема. То звіт за півроку, куди пішло П Д Ф О міськ і як воно було використано, було б добре в якомусь форматі, щоб уряд, який обіцяв, що це все буде прозоро, він би оприлюднив.